Всім привіт! Якщо ви хочете полюбити ловлю на вертушки і мати одну блешню, яка закриє майже всі потреби, вам саме сюди. Це блешня Rublex Veltic. Максимально універсальна блешня, яка дозволяє не просто класно ловити рибу, а навіть і вигравати змагання. В моїй історії спортивних риболовних змагань було два змагання. В одних ми виграли нашим екіпажем завдяки саме цій блешні. В інших змаганнях ми зайняли третє призове місце, і теж основний результат був зроблений саме на залізо. В чому ж фішки цієї блешні, що дозволяє їй бути такою класною? По-перше, це можливість швидко і просто змінювати наш гачок. Він може у нас затупитися, обламатися, все що завгодно. Вам треба поміняти його на якийсь менший, більший, гостріший, двійник, одинарник, якщо цього вимагають умови ловлі, або взагалі офсет з силіконом. Все це без проблем, все це знов так само фіксується, так само циліндрик назад, і все здатне для того, щоб ловити рибу. Друга фішка – це наш хомут, кріплення нашої лушпайки. Він має два таких спеціальних вуса, які запобігають перекиданню лушпайки на інший бік. Вона не може перекинутися, відповідно, вона завжди в робочому стані. Наша блешня буде працювати на мінімальних обертах катушки в будь-яких ситуаціях, на будь-яких умовах. І третьою фішкою, напевно, це все-таки є фішкою, це максимальна універсальність по місцям ловлі і по видам риб. Ви можете ловити на гірській річці, наприклад, ту ж саму форель або головня, і ви піймаєте на Veltic. Ви можете ловити на якійсь рівнинній річці, там окуня, щуку, жереха, і також піймаєте. Це може бути маленьке озеро біля дому, маленькі блешні, і це можуть бути там звичайні дрібні окунці, це можуть бути водосховища і здоровенні окуні, щуки і жерехи. Тобто всі види риб, всі умови підвладні цій блешні. Що в ній ще класно? Це те, що в неї отака досить аеродинамічна форма лушпайки і аеродинамічна форма самої блешні. Це дозволяє їй літати далеко і влучно. Це одна з, скажімо так, чемпіонських оберталок в моїй колекції, яка саме от куди ти її закидаєш, туди вона і прилітає. Широкий модельний ряд від першого номера і до шостого дозволить нам знов-таки закрити більшість умов. Першим, третім номером нам доцільно буде ловити на невеликих глибинах, як правило, це десь від там 30 см для самого меншого розміру і десь до 1,5 метра, наприклад, для троєчки. Це, як правило, берегова ловля, це не самі великі розміри риб, тобто ультралайтовий спінінг, ловля в задоволення, окунці, щучки, якісь невеликі головники або жерешки. Коли ж нам потрібно вийти на більшу водойму, більшу річку, більше озеро, іноді це може бути з берега, іноді з човна, то ми вже беремо там четвертий, п'ятий номер, ловимо найчастіше окуня і щуку, періодично жерех. Коли ж нам потрібно цілеспрямовано йти за трофеями, тобто це там окуні такі а-ля грам 700-800 і більше, коли це щуки такі, десь, не знаю, 1,5 кіла і більше, це вже буде шостий номер нашого Veltic, це буде, як правило, ловля з човна.
І вона дозволить нам ловити уже в горизонті глибин вплоть до 5 метрів. До речі, завдяки тому, що лушпайка у нас не сильно упориста, якщо ви, наприклад, закинули блешню, опустили її на 5 метрів і ведете її повільно, рівномірно, то майже в тому самому діапазоні глибини ви її доведете до свого човна. В цій серії є також підвид, називається він Veltic Silver Plated, пишеться Veltic SP. Це означає, що це та ж сама блешня з тими самими фішками, просто відрізняється тим, що вона повністю покрита сріблом. Тобто, що наш цей груз, циліндр, що наша лушпайка, все срібне. Тобто, якщо ви любите ловити саме на такий колір блешень, вам сюди. Ваги блешень починаються від 2 грам і закінчуються 12. Літають вони далеко і влучно, як я вже сказав, і трошечки крутять нам шнур. Для того, щоб цього не відбувалося, користуйтесь звичайними вертлюгами, класичними, вони дещо зменшують цю проблему. Якщо хочете проблему зменшити майже до нуля, отакі от вертлюги з підшипником, як правило, вони використовуються в наших тейлспінерах, там лушпайка тейлспінера саме через такий вертлюг і фіксується. Кольорова гамма теж дуже широка. В середньому 6-8 кольорів на розмір, в деяких розмірах навіть до 11 кольорів. Якщо ви хочете дізнатись більше про те, як ловити на вертушки, які є види проводок, умови ловлі, як підбирати блешню під умови ловлі, раджу вам передивитись моє відео, в якому я розкрив всі ці теми максимально. Посилання буде також в описі під відео або десь тут на горі. Щоб було комфортно рибалити, отакого плана коробки раджу використовувати. Тобто вставочка із Еви з прорізами. Сюди швиденько нафіксували собі блешень. Зручно зберігати, зручно використовувати, нічого не переплутується, нічого не деформується. Тільки після риболовлі не забувайте обов'язково просушувати коробку. Моя власна коробка з блешнями виглядає ось так. Як бачите, саме велтиків в ній найбільше. Раз, два, три, 4 штуки. І це тільки основні робочі, а ще є запасні вдома. Якщо хочете бути в курсі всіх наших новинок і актуальної інформації, не забувайте підписуватись на наш канал. В описі під відео ви знайдете посилання з актуальним асортиментом і цінами на ці блешні і на все, що я показав. Не забувайте також допомагати тим, хто захищає Україну, і волонтерам. Всім пока і гарних вам рибалок!